Як Трамп з Путіним вчергове хочуть спробувати обманути Україну та світ, розігравши театр з американськими атомними підводними човнами. Та про що вони збираються домовлятися на Алясці? Вітаю, друзі! Отже, про що Трамп збирається говорити з Путіним на Алясці? За останній час ми стали свідками дуже цікавого театру, де Трамп та Путін розігрують цікаву гру. Ну от не вірю я в те, що Трамп ось так різко змінився по відношенню до Путіна. Слідкуйте за логікою. Трамп готовий був губи цілувати Путіна, а може і ще кудись, після того, як він пройшов на пост президента Штатів. При цьому демонструючи відверте несприйняття позиції України та всіх союзників, які намагалися Трампу пояснити, здавалося б, елементарну річ, що агресор Путін та Росія напала. Трамп ставив і ставить завжди Росію та Україну в один ряд винних у війні. І у якийсь момент ситуація почала виглядати наступним чином. Нібито Трамп розізлився на Путіна через те, що той не йде на поступки у питанні перемир'я. На перший погляд виглядало саме так. Але я не вірю Трампу. Він брехло, кидала, барига та жулік. І саме так, оцінюючи його, треба фільтрувати його цей пацанський базар. Далі те московське недолуге чмо Медведєв заявляє про небезпеку для США від ядерної зброї Росії. Без дозволу Путіна він би так і такі заяви би не робив однозначно. А значить, це зроблено не просто емоційно, а сплановано відповідно до сценарію. Якого сценарію? І ось Трамп нібито реагує на це і відправляє кудись там два підводних атомних човни Сполучених Штатів з погрозами для Росії і починає виглядати таким мачо і яструбом. Всі щиро дивуються такій різкій зміні Трампа, і деякі довірливі простаки почали казати, що Трамп все зрозумів і змінився. І далі ще крутіше, він зменшує термін ультиматуму. Тут деякі персонажі ледь не сексуальне збудження отримали. Але все це гра. У кримінальних колах називається розвести на довірі. І от далі Келлог у Києві, а ось той Віткофф у Москві. І на наступний день з усіх усюд починає московська пропаганда кричати, що все, домовилися, Росія забирає окуповані території. Ну і нібито все, домовились. Таким чином роблять вигляд про неминучість саме таких рішень. Трамп, що ж він? А він продовжує робити все для задоволення власного его. І ось ці підписання мирного договору між Вірменією та Азербайджаном у Вашингтоні, він реально задовольняє свій такий, знаєте, животний сексуальний інтерес. Хоча факт є факт. Вірменія та Азербайджан підписали історичну мирну угоду. Вони воювали 35 років. Тепер вони Майже друзі, за словами Трампа. Вірменія та Азербайджан зобов'язалися назавжди припинити всі бойові дії. То що, чи справді він разом з Путіним придумали таку театральну постанову з різко змінившимся Трампом, який став мачо, та Путіним, який нібито злякався? Напишіть в коментарях вашу думку, друзі. І от має бути зустріч між Трампом та Путіним на Алясці. Це, між іншим, територія Сполучених Штатів, та символічно, що колись вона була російська. Туди нібито має прибути президент України. Тобто Путін їде на Аляску домовлятися з Трампом про перемир'я, але чітких позицій сторін ми не знаємо. Крім тієї інформації, яку почали скидати у інформпростір російські всякі оці інформопомийки.
Лідери хочуть бачити мир. Президент Путін, я вірю, хоче бачити мир, і Зеленський хоче бачити мир. Зараз президент Зеленський має отримати все, що йому потрібно, тому що йому доведеться підготуватися до підписання чогось. І я думаю, що він наполегливо працює, щоб це зробити.
Чи доведеться Україні віддати територію заради цього до нього?
Ну, ви дивитеся на територію, за яку боролися 3,5 роки. Знаєте, багато росіян загинуло, багато українців загинуло. Тож ми дивимося на це, але насправді намагаємося щось повернути і дещо обміняти. Це складно, це насправді непросто. Це дуже складно, але ми повернемо дещо, і ми отримаємо дещо, дещо буде обміняно, буде обмін територіями на благо обох.
Але ми поговоримо про це або пізніше, або завтра, чи коли-небудь. Так.
Уявіть ситуацію. Сидять втрьох вони за столом. Путін каже Трампу: "Ну, ми ж домовились". Трамп каже: "Так, мир саме головне". А президент України каже: "Я не згідний віддати землі". Ось це й є головною метою цього театру. Вони заманюють його у пастку. Після відмови Трамп починає волати, що президент України відмовляється від перемир'я. А Путін буде тихо сидіти й підло посміхатися. Тому, на мою думку, президенту України не треба туди їхати. Хай ті два діди зустрінуться і щось вирішать, про щось домовляться, скажуть на весь світ, про що вони домовились. І якщо те, про що вони домовились, нам не буде подобатись, то Україна може завжди сказати: "Ну, вони домовились без нас. Ці умови неприйнятні". А от якщо президент України буде присутній, то він буде у пастці. Причому Трамп прямо каже зараз про обмін територіями.
В результаті Росія отримує привід говорити: ми ж домовлялися, домовились про території, а з Росії знімуть санкції, і це буде не мирний договір з гарантіями від Сполучених Штатів, а просто перемир'я. Тобто перемир'я у будь-який час може бути припинено. І буде воно припинено після того, як Росія відновить свій військовий потенціал, економіку і знов піде війною в Україну. А Трамп, скоріше всього, барига, отримає свій гешефт від Путіна. Сума цього гешефту колись стане відома, але поки що ситуація виглядає саме таким чином. Нас заганяють у пастку, якої ми маємо уникнути. Різка відмова Зеленського про обмін територіями ризикує розлютити Трампа. Про це пише Нью-Йорк Таймс. Ще один елемент театру. Посланник Трампа Віткофф, який був в Москві, неправильно нібито зрозумів Хуйлушу. Він вирішив, що кацапчики збираються піти із Запорізької та Херсонської областей. Насправді, Хуйло казав, що звідти мають піти українські війська, повідомляє Більд, із посиланням на якісь там важливі джерела. Репортер запитує у Трампа, чи можемо ми побачити вас, Путіна та Зеленського, разом через кілька тижнів? Трамп. Думаю, у нас є шанс на це. Я дуже скоро зустрінуся з Путіним. Він також хоче зустрітися і якнайшвидше. Трамп. Зеленський має бути готовий підписати щось, щоб закінчити війну в Україні. Трамп. Репортер. Чи є ця зустріч з Путіним останнім шансом для РФ? Трамп. Мені не подобається використовувати термін «останній шанс». Вони обидва дуже, дуже розумні люди. Санкцій знову не буде, да? Та не буде. Та звичайно, що не буде. Трамп петляє, як старий хитрий лис. І тільки імітує отого мачо. Високопосадовці зі Сполучених Штатів України та Європи планують зустрітися у Великій Британії, щоб узгодити позиції перед самітом Трампа та хуйлика оцього московського. Україна та кілька союзників по НАТО побоюються, що Трамп може погодитись на пропозиції царя боліт про припинення війни, не враховуючи європейської та української позиції. А що Трамп?
World war. I think if we didn't come, Ukraine, Russia would have ended up being a world war.
Якби США не втрутилися, війна між Україною та Росією перетворилася б уже давно на світову. Я це зупинив.
And I stopped that.
Це каже Трамп.
That stopped.
Щось давно не було чути від Гордона пророцтв. Навіть дивно, як це він відмовляє собі у задоволенні скористатися фактом цієї майбутньої зустрічі та не повангувати. А тим часом росіяни убили цивільних у Херсоні, завдавши удару по звичайному рейсовому автобусу. Увага, фото 18+. Московити вгатили дроном по автобусу з цивільними у Херсоні вранці 9 серпня. 6 людей отримали поранення різного ступеня тяжкості, двоє загинули. Про це заявляє прокуратура. Пиздець, Росіяни хочуть вбити кожного українця, їм не потрібен мир. Ви в цьому ще сумніваєтесь? Тим часом здача Донбасу змусить Україну відмовитись від поясу фортець, який стримував РФ 11 років. Про це пише ISW, Американський інститут дослідження війни. Це означатиме переміщення армії РФ на 82 кілометри на захід, і вони опиняться на більш вигідній позиції для майбутнього наступу на сусідні райони Харківщини або Дніпропетровщини. А Україна змушена буде відмовитися від важливого фортечного поясу, який будувався з 2014 року, перейти на невигідні позиції та терміново залучати інвестиції для будівництва нової оборонної лінії. Ну, трохи гумору. Від ще однієї падлюки. 24 лютого 2022 року війська Росії просто поверталися додому через Київ після навчань у Білорусі. Вони не вторгалися до України, сказав Лукашенко.
Зона, они через нашу зону прошли по дороге, старой дороге Ленинград-Одесса, где-то вдоль этого, и зашли в Украину.
Да.
Во время этого вывода, ну это буквально несколько часов, я всегда так говорю, вы знаете, почему вдруг, а войска были Восточного округа, с востока России. Я говорю, почему Войска России через Киев пошли на восток России, почему Путин выводил их через Киев в Россию, ну это к Зеленскому вопрос и к Путину.
далеко.
Тобто вони просто так собі транзитом поїхали через територію України, як туристи. Тому у Бучі нічого не було. Це постанова. Ми знаємо номери машин, хто приїжджав і робив ці постанови. Це говорить Лукашенко. Анекдот? Вам смішно? Ну посмійтесь, особливо ті, хто ховається від того, аби захищати Україну в лавах Збройних сил. РФ нарощує запаси ракет Х-101 та дронів «Камікадзе Шахед». Після останнього обстрілу зафіксовано вже 7 рейсів транспортних Іл-76. Крім того, бомбардувальники Ту-95 проводять інтенсивні нічні тренування. Тим часом правильні українці роблять наступне.
Чего, блядь?
Під ударом особлива економічна зона Алабуга, де виробляють оті самі безпілотники, якими Росія тероризує Україну. Раніше вранці у Татарстані запровадили план «Килим». Аеропорти закриті у трьох містах, оголосили загрозу атаки українських БПЛА. А ось це вже не жарт. Ринок рабів. І це не про секс-послуги, про реальних рабів. Офіційно, кріпаків.
Це з цими орками хтось там в світі хоче домовитись? І традиційно, ті, хто має бажання відновити справедливість по відношенню до московитів та захистити країну, Україну, це можна зробити в лавах 41-ї окремої механізованої бригади. Номер телефону рекрутингового центру бригади ви бачите на екрані. Життя триває. Точиться війна.